Хресна хода прийшла Закарпаттям уже вдруге, та мощі святих царя Константина Великого та його матері Елени в нашому краї вперше. Цьогоріч охочих помолитися та вклонитися частці древу Хреста Господнього та мощам рівноапостольних було чимало. Церква каже, що до цих християнських святинь звертаються з молитвою про добро, мир, злагоду в сім'ї та об'єднання православних вірників.
Благословення Володимира, Блаженнішого митрополита Київської всієї України, зараз Україною, кожної єпархії Української православної церкви здійснюється хресна хода. В цьому році виповнюється тисяча сімсот років з дня підписання святим рівноапостольним царем Костянтином Міланського едикту, по якому, за яким християни були у рівних правах з язичниками.
Сьогодні не люди прийшли до святих, а самі святі прийшли до людей. Як раніше, тисячу сімсот років тому, так і сьогодні святі Константин і Єлена побували трошки більше за межами Візантійської колишньої імперії. Вони завітали сюди до нас на Карпатські гори.
У рамках дводенного візиту хресна хода пройшла в кількох медичних установах області. Зокрема, мощі святих побували у Мукачівському психоневрологічному інтернаті та міській клінічній лікарні, що в Ужгороді. Медики кажуть, така подія в їхньому закладі насамперед сприяє духовному оздоровленню пацієнтів.
Пацієнти сприйняли із великою радістю, тому що ми, скажімо, з Божою допомогою стараємося зцілити хворих це фізично, а з допомогою цих святих це є ще і духовне зцілення. Так що це лише допомагає у подальшому покращому виздоровленню наших хворих.
У Свято-Хрестово-Здвиженському кафедральному соборі вклонилися мощам і самі ужгородці. На зустрічі святинь прибуло духовенство з різних районів Мукачівської єпархії, намісники та настоятельниці монастирів. Високопреосвященніший архієпископ Феодор каже, що така подія є особливою для краян та вірян.
Вперше в історії Мукачівської єпархії нас відвідали мощі святих рівноапостолів Костянтина і Єлени і частичка Животворящого Хреста Господня, за що ми, звичайно, вдячні і хочемо, щоб Господь благословив нашу церкву, наш рідний край, всіх жителів, які тут живуть, і щоб благословіння цих святих угодників Божих почивало над нашим рідним Закарпатським краєм.
Всеукраїнська хресна хода триватиме на Закарпатті всього два дні. Наступними, хто вклониться святиням, будуть мешканці Чернівецької та Тернопільської областей.